Ну що, це краєвид на піввершини. Благоевград, Болгарія. Пів шляху подолали. Йдемо далі. Вершині. Ігор задихався. Непривично. Дуже класне, дуже красиве місто. Навкруги міста гори.
Ми майже добралися до вершини. Максим захекався.
Давно не були.
Давно не були на вершині. Дуже красиво, дуже гарно.
Чемпіон світу Тодорюк Ігор. Вчора він це зробив. І сьогодні ми підкорюємо нову вершину Благоевградського міні-Говерлу. Ми доходимо до вершини. На вершині гори нас чекає 25-метровий хрест. Йдемо дивитись близько.
Покорили цю вершину. Рамський Максим.
Тодорюк Ігор.
Ха-ха.
Ми це зробили знову. Командний дух.
Командна сила, командний дух.
Зараз я вам покажу вигляд зверху. Вершина міста Благоевград. Ось такий вигляд.
Покорено.
Благоевграду у Болгарії покорено. Тодорюк Ігор, Зеленський Максим.
Ні, блядь, треба взяти флешку якусь.
Вертаємося з вершини. Знайшли асфальтовану дорожку, йдемо по ній вниз.
1,5 кілометра.
1,5 кілометра, 1320 метрів.
Чекай, що зможу переписуватися.